Студія ТВі, продовжуємо ефір. З нами в студії Василь Мокан, політичний експерт, та Олексій Голобуцький, також політичний експерт. Добрий день.
Добрий день.
А в центрі Москви зараз на Великому Москворецькому мосту проходить акція пам'яті вбитого лідера, одного з лідерів опозиції Бориса Нємцова. Цікаво, що зараз разом з тим в Москву прибуває велика кількість силовиків. Це внутрішні війська та ОМОН. Вони зараз очеплюють центр міста. Панове, от ви знаєте, давайте спочатку послухаємо а, фрагмент із останнього інтерв'ю Бориса Нємцова, яке він надав радіо «Эхо Москви» буквально за кілька годин до його вбивства, до його розстрілу. Вибачте, зараз буде інший синхрон, мені редактори, наша редакторська група повідомляє, це, це фрагмент інтерв'ю на початку лютого. Борис Нємцов говорить про значення Владимира Путіна для сучасної Росії.
Путин завел страну в тупик. Путин несет стопроцентную ответственность за то, что сейчас происходит. Путин – это кризис и война. И наш антикризисный план позволяет преодолеть все эти кризисные явления.
С Путиным президентом?
Нет. Я, я абсолютно убежден, что для того, чтобы Россия перестала воевать, для того, чтобы Россия выбралась из этого кошмара экономического, с Путиным надо прощаться. У меня нет никаких иллюзий. И для меня абсолютные слова-синонимы: Путин, кризис, война.
Ну і от в останньому інтерв'ю Борис Нємцов говорив те ж саме. Він говорив про те, що причиною масштабної кризи в Російській Федерації є саме війна з Україною. А якими будуть наслідки для Росії зараз а, такої, ну не те щоб втрати, та, а публічного вбивства, можна сказати, у всіх на, на очах, не просто в публічному місці, а буквально там в кількастах метрів від, від Кремля, як ви вважаєте? Олексій Голобуцький.
Ну, ми повинні розуміти, що російське суспільство знаходиться під таким пропагандистським тиском вже не перший рік, що, ну, знову ж таки, прочитавши там соціальні мережі, які, про які не можна, звичайно, судити про всіх росіян, да, але деякий зріз можна зробити.
Про настрої, так?
Ну, він був відомою людиною в Росії, але між відомістю і популярністю, ну, в будь-якій країні є велика різниця. Да? Він відомий, але не популярний політик в Росії. Він політик ліберального плану, який взагалі не популярний в Росії. Плюс він дуже сильно, пропаганда зробила все, що він асоціювався саме з єльцинським часом, з дев'яностими роками. Ну, той час, який нинішня російська пропаганда показує як протиставлення нинішньому часу. Да? От зараз ми Тоді стояли на колінах росіяни, а зараз вони встали з колін, да, при Путіні. Тому для них Нємцов, для багатьох росіян, Нємцов все ж таки це таке от не дуже приємне минуле. Тому і такого, так мовити, очікуваного для нас би, да, от політик такого рівня все ж таки, який, ну, точно невідомий з корупційними якимись е- скандалами, невідомий з якимись іншими скандалами серйозними, да, з репутацією. Якщо він, його вбивають посеред столиці, повинна бути якась серйозна. Але в основному це що? Це американський е- найомник, е- вбитий самими ж американцями, український наймит, вбитий самими ж українськими владами. Ну, це ж версії, які звучать постійно, да? Почалась версія розкручуватись, і достатньо це теж для, для кожної категорії людей, росіян буде своя версія вбивства. Да? От, ем, з'явилася вже така, е, ну, дуже цікава з точки зору жовтої преси, е, що, ну, він був, тобто вони так натякають про те, що він був бабієм, так би мовити, да? І, е, можливо, якийсь з ображених чоловіків його просто, ну, помстився, да, з ревнощів. Тобто і це така версія. Тобто будуть всі різні, різні. Вони дискредитували його практично десять років, зараз вони зроблять все, щоб дискредитувати навіть його смерть. І тому очікувати якоїсь величезної реакції в Росії, вийде завтра, дай Боже, там двадцять-тридцять до п'ятдесяти тисяч людей, що буде дуже великим успіхом для ліберальної цієї публіки. І це вся, вся реакція. Інша реакція, яка буде відбуватися на Заході, да, тому що, дивлячись навіть по заявам, зрозуміло, в політичній традиції європейській, да, можна, вони навіть на ті події, які відбуваються в Україні, по-іншому трохи дивляться, да, тобто для них це деперсоналізовано дуже сильно. Да, от загинули там десятками, сотнями наші вояки, але це все дуже деперсоналізовано. А цю людину знали і на Заході, да, знали, що він такий яскравий анти, ну, скажімо так, людина опозиційних поглядів, виступаючи з, з різкою критикою Путіна. Да, і його персональне от вбивство, да, воно може їх, західних лідерів, все ж таки, ну, набагато серйозніше віднестися до того, що робиться в Росії і до самого Путіна.
Угу. Навіть на тлі того, що е, збитий Боїнг, в якому загинуло е, кілька сотень людей, та?
Це, зрозумієте, це все відбулося на території України з невідомими... Тобто, ми повинні розуміти, якщо, якщо всі дійдуть до версії, що це замовлення, чи до, до цього має відношення влада, тобто Путін, це говорить про те, що, ну, е, можна різні версії придумувати, да, але говорить про те, що а, путінський режим, тобто сам Путін вже до, перейшов ту межу, він вже перейшов. Просто ми натякали на те, Україна натякала, що цю межу він перейшов ще а, в лютому минулого року, коли а, анексував Крим, да. А для європейців багатьох оця межа, можливо, це вбивство Нємцова. Да? Бо що коли ти починаєш вирішувати питання отаким чином зі своїми опонентами, да, тим більше, що воно їх виглядає, да, що в закритій зоні, де усюди багато камер, буквально в двох метрах від Кремля, Ну, ну, в центрі Москви, да, вбивається людина, яка, ну, навіть відношення до нього там різне може бути в Росії, але все ж таки він був і федеральним міністром, він був і губернатором. Тобто це не остання людина навіть по поняттям, хоча Пєсков і прес-секретар Росії сам себе видав, так би мовити, да, от, заявляючи про те, що рейтинг Нємцова був там трошки вище середньостатистичного росіянина. Да? Це оця от, вони цю версію постійно ще з Політковської вбивства, да, взяли, що вби... ну, і дуже, ну, в принципі, знаєте, якщо діяти за логікою, дійсно так воно і виглядає. Не дуже популярний політик, якого вбивають, можливо, це ем, більше нашкодить, можливо, може нашкодити самому Путіну, ніж опозиційному руху, наприклад.
Ну, до речі, цікаво, що сам Борис Нємцов говорив, що він є одним із засновників Росії, сучасної Росії, та? І він один з авторів сучасної Конституції Російської Федерації. А цікаво, що росіяни забули про це.
Ні, ну, росіяни про багато що забули, так мовити, да, і це, ну, це ж не забули вони так, це свідомо. Знову ж таки, дев'яності роки – це пропащі роки для Росії. Да? Тобто був Радянський Союз, його е, е, зненацька розвалили, там причини різні зараз називають, але вже, так мовити, да, що це була велика країна. Потім десять років незрозуміло чого, програна чеченська війна, ганьба, е, західні, так мовити, вплив Заходу на Росію, да, прихід НАТО до кордонів Росії, ну тобто ганьба практично, да, і, і все те, що там було, весь цей політичний процес, конституція, там, демократія, вибори, президент і так далі, це вже не має значення. Значення має це от двотисячний рік, прихід до влади, тобто обрання президентом Володимира Путіна. З цього починається новітня російська історія. Да? То була а, мутні времена, так би мовити, да, російською мовою, да? А зараз це от, цей підйом почався з двотисячного року. І все робиться для того, все було зроблено для того, щоб ця от ліберальна, а, ну, найяскравіший опозиціонер зараз, який Навальний, він не, не те, що не ліберал, да, він взагалі націоналіст російський. Да, і це взагалі єдина можливість, і це ми повинні розуміти, що єдина можливість зараз Росії отримати хоч якийсь рейтинг, це не бути лібералом, це бути націоналістом.
Тобто таким чином вибудовується рокіровка всередині самої опозиційної, а, опозиційної системи в Росії. Та давайте пана Василя підключимо.
Ну, з приводу наслідків ви питали.
Так.
Я е, хочу сказати, що однозначно це нахабне вбивство має ознаки політичного, тут навіть немає сумніву в цьому. Але питання в тому, кому вигідно, які наслідки будуть, так? Е, я хочу сказати, що зразу справді е, коментарі і світових політиків, і в самому Кремлі е, схилили, схиляють до думки, що режим однозначно в цьому замішаний, е, путінський, і тут, можливо, двояке бачення ситуації. З одної сторони, справді, можливо, спрацював такий е, інстинкт самозбереження. Я не говорю про те, що Нємцов встановив, встановив загрозу путінському режиму. Це абсолютно не так, і справді його вплив був е, мінімальний на політичному рівні. Але резонанс е, цього вбивства може бути достатньо великим, е, зокрема в інформаційному плані. Чи все-таки це е, оточення Путіна, теж не, не слід виключати цю версію, яке, можливо, було зацікавлене е, у цьому вбивству з своєї сторони. Маю на увазі те, що е, дуже багато людей, які зараз, е, зокрема, відносяться до бізнесу, не задоволені політикою зовнішньою, яку проводить Російська Федерація. І одна, одна з е, версій, яка, яку я би не відкидав, це те, що, е, як уже сказав е, Гаррі Каспаров, що міг Путін не сам віддавати наказ, а це міг зробити хтось з його оточення.
А яка мета? Це дестабілізація, про що, власне, Кремль і говорить?
В тому числі, можливо, дискредитувати самого Путіна і започаткувати дестабілізаційні процеси всередині Росії з метою зміни цього режиму.
Але це може призвести до ще більших репресій. Тут аналогії з вбивством Кірова вже постійно лунають.
Безумовно. Я просто ще хотів сказати, що я погоджуюся з думкою про те, що наслідків на міжнародній арені серйозних і всередині самої Росії ця, це вбивство нахабне не буде мати. Ну, справді, поговорять про це, будуть для кожного такі версії, начебто там ісламісти якісь, чи начебто там з особистим життям це було пов'язано. Під впливом російської пропаганди знайдуться чимало людей, які це будуть вірити. Але все ж таки, знову ж, знову ж таки, можуть на офіційному рівні розкручувати тезу, що тут є, можливо, і, і рука Сполучених Штатів Америки просліджується і екстраполюється на внутрішньо українські події. Тобто, я думаю, що версій буде чимало на будь-який вибір. Але, але
Так от, власне, цей пошук українського сліду до чого може призвести, враховуючи, що війна не закінчилась, тобто існує якийсь режим припинення вогню, але він такий дуже хиткий.
на мій погляд, основним е, наслідком цього вбивства буде те, що світ нарешті зрозуміє, що з Путіном гратися в демократію, домовленості і таке інше просто немає сенсу, він готовий на будь-що. Е, Зараз путінський режим в абсолютній безпеці, йому не загрожують ні марші весни, ні інші опозиціонери. Просто чому Нємцов був більш незручний Путіну, ніж Навальний той самий? Ми знаємо, що Навальний, наприклад, визнавав анексію Криму. Ми знаємо націоналістичні російські е, погляди Навального.
Ви зараз говорите про один із можливих мотивів – це заміни, власне, в середовищі лідерів російської опозиції.
Можливо, кажу, версій може бути чимало. В будь-якому випадку можна е, виходити на інтерес Кремля, і в тому числі в ротації всередині опозиційного е, середовища, і в тому числі по будь-якій припиненню будь-яких е, можливих опозиційних виступів, протестів е, ближче, найближчим роком.
Ну, я сьогодні вранці в Фейсбуці написав дві версії, тобто з одною з колегою погоджуюсь, ну, одна з версій – це те, що оточення, ну, просто по-іншому трохи. Тобто ті, те, той олігархат, який звик до певного життя, достатньо вольготного, да, він розуміє, що це життя закінчується. Більш того, якщо американці серйозно підключаться, це життя закінчиться навіть для тих, хто давним-давно вже не є в Росії, не живе в Росії, для таких, як Абрамовича.
Ви про, про продовження, про продовження санкцій говорите, так?
Да, про продовження санкцій вже санкції стануть вже більш відчутними і конкретними, да, і мається на увазі для цих людей. І не те, що вони з таким вбивством можуть скинути чи е, процеси, це просто, так би мовити, ну, є багато механізмів боротьби з режимом. Да? Це просто один з таких от можливих механізмів. Можливо, це силовики, які а, бояться, що зараз Путін під тиском цих а, санкцій може піти на, на якийсь мирний більш варіант, да, і вони втрачають можливість витрачати величезні гроші. Тому що, ну, тут так, тут чи...
Це партія війни, яка працює, працює на загострення.
Да, па... да, і тоді вона заганяє практично Путіна в глухий кут цим вбивством. Да? Ну, тобто він вже... Ми повинні розуміти, якщо протягом цієї доби і наступної доби не буде зловлені пред'явлені вбивці, да, значить тоді всі весь, тобто всі, хто думав, що це вбивство зробив Путін, будуть думати, щоб, щоб потім вже не доводили, щоб далі нікого не пред'являли, які б версії не були. Вони будуть думати, що це замовлення Путіна. Ну,
Ну, бачите, це ми так думаємо. Я недаремно згадав про збитий е, Боїнг на території України. Там теж багато версій і багато досліджень, багато, було багато доказів та, про те, хто стріляв, з якої території, але все одно залишили все це на рівні версії.
ну, розумієте, знову ж таки, давайте виходити з того, що дійсно є такі ситуації, коли те, що, от, наприклад, агресія Росії – це очевидний факт, да, по, по багатьох причин. Да.
А от в Росії, а вибачте, Олексій, вибачте, а для, для росіян це далеко не факт.
Збитий, збитий Боїнг, збитий Боїнг. Ні, ні, я, не, я, я кажу про зараз.
Більшість із них, більшість із них в спілкуванні взагалі говорять, що це ж ви напали на Росію.
Ми зараз говоримо про російський народ, про росіян. Ну, росіян, тут Путін впадає в парадоксальну ситуацію перед Росією, тому що, е, я про це говорив вже, е, з одного боку, він не хоче, звичайно, це нормально абсолютно, щоб це думали, що він це замовив, а з іншого боку, у нього іншої ситуації немає. Тому що він має вісімдесят шість процентів, він тотально контролює країну, і, в принципі, сама думка про те, що хтось може поза ним вчинити таке вбивство, да, тобто він хазяїн країни, він вирішує, кому жити, кому вмирати. Да.
А з іншого боку, це показує, що він не контролює ситуацію навіть в кількох метрах від Кремля.
Да, от, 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 от я про це і кажу, да, що тут парадоксальна ситуація, що він йому навіть з іншого боку, навіть краще для росіян було би, якщо вони всі подумали, ну, розумієте, знову давайте так казати вже відверто, да, росіяни взяли на себе це як при Гітлері, да, взяли на себе вже відповідальність. Це не загнаний якийсь в, в, в концтабір народ, який там голосує під тиском озброєних людей. Це, ну це, і, і це, це не Північна Корея, да? Це відносно вільна, відносно вільна країна. Да? Тобто люди самі обрали такий варіант. Да? Вони хочуть жити в ситості, але вони хочуть, вони готові здати свої політичні там і інші права. Да? І вони так само відповідальні. Да? І вони готові прийняти, якщо завтра з'являться докази стопроцентні, що це наказав Путін, вони приймуть це. Це, це не буде для когось таким.
З мотивацією, з мотивацією, значить, так було потрібно, бо інакше, бо інакше на нас напала б Америка.
У нас... Да, так було потрібно. Да, от і все. Тому, тому от коли там дуже наше багато експертів там кажуть, ой, там це так дискредитує Путіна, якщо там знає, ну нічого це не дискредитує. Навпаки, судячи по тому, що зараз робиться в мережі, судячи з усіх цих, він ще пожалкує, що це не була першою версією, тому що е, люди зараз вимагають постійних дій, да, коли ти, коли ти постійно з телевізору б'ють о, по голові, да, що на нас, нас оточують, вороги усюди, вороги там і там.
Ви, ви зараз хочете сказати, що рейтинг Путіна може зараз зрости на цій хвилі?
І тут потрібні дії, які... Може зрости навіть, може зрости, може зрости. То, ну, то, що не впаде, те, що не впаде, це точно. Ну, що знову ж таки, перше, що я побачив, при тому там, де не, не працюють кремльовські боти, так би мовити, да, в буквальному розумінні цього слова, тому що це були такі реакції там, ну, людей, які, принаймні, я хоч трошки там зустрічаю, да, ну, це, перше, антисемітські висловлювання, да, в адресу Нємцова, да, і, ну, тобто, у людей настільки зламана вже психіка, да, що е, ну, це абсолютно нормально. Вони перед, ця телепропаганда перетворилася, як нормальна завжди телепропаганда, як радіопропаганда чи інша пропаганда, там, в нацистській Німеччині, вона з ворогів режиму зробила не до людей. Тобто, да, вони це не люди. Да. Він, він аморальна людина, він не той національності, він, ну, і багато-багато всього іншого. Да.
Себто за такою логікою, так.
Вбити його, це, це, ну, це не страшно, в принципі, для росіянина пересічного.
Тобто будемо, якщо таким маркером зараз підводити риску, будемо очікувати, чи буде, чи буде зараз буквально якісь результати розслідування оперативно здійснені, та? Чи, чи почуємо ми про це?
Да, да, це багато що від чого залежить, да.
Дивіться, сьогодні ми маємо говорити ще й про смерть Михайла Чечетова, та? Ну, от, от так сталося, що ще, ще одна смерть в Києві. Михайло Чечетов, підозра на самогубство. Про це заявили і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, і є інформація від дружини Михайла Чечетова, яка описує, як, як це відбувалося. Є, ага, зараз ми бачимо місце загибелі. А також в засобах масової інформації є Власне, записка, та, яку е, е, нібито написав, це слідство все має встановити Михайло Чечетов. І знаєте, я хочу зараз звернутися до блогу Ігоря Луценка в «Українській правді», який пише, що смерть голови Фонду державного майна України, колишнього голови, робить нинішніх власників приватизованих за безцінь підприємств практично стовідсотково захищеними від спроб переглянути такі угоди.
Ну, зрозуміло.
А в іншому випадку у нас не буде жодної можливості в законному порядку довести незаконність продажу, приміром, обленерго чи підприємств Укррудпрому. Ну, тому що голова Фонду держмайна був ключовою фігурою під час приватизації цих а, об'єктів.
Ну, зрозуміло.
Так, прошу, Олексій.
Я думаю, що все ж таки це трохи, так мовити, перебільшено. Перше, існує дуже багато прикладів у світі, де відбувається, так сказати, націоналізація, переприватизація підприємства, і нічого, так мовити, ніхто від цього не вмирає. По-друге, ну, за такою логікою треба було його, ну, треба, щоб це було відбулося ще в дві тисячі п'ятому році. А Чечетов, він, ну, по спілкуванню з ним, він складав враження людини, яка от, от те, що, перше, не вірить в те, що він робить, да? А по-друге, що він як раб на галері. Да? От він чомусь винний, ну, я знаю, чим він винен був в партії регіонів, тому, то, да, він, він був, він не те, що не був там, він на нарадах жодних, навіть на самих, так би мовити, таких третьосортних не приймав участь. Він ніхто був практично.
Але активно керував парламентською фракцією в Верховній Раді, так?
Да, він був, він був людиною, да, від людини, ну, знову про покійника не можна таке, але, ну, як кличка в нього була, Світофор, да, от вся людина була така. Тому я все ж таки вірю більше в те, що він мав просто відбувся такий моральний надлом просто, да, він зрозумів, що з нього роблять цапа відбувайла по дуже багатьом питанням, да, тому що, ну, виходить так, що всі ці повкрали. Він реально людина, яка, ну, не, не довели зараз ні мільйонних рахунків, а людина, яка очолювала фонд держмайна, він, звичайно, не в Хрущовці живе, але не так живе, як живуть у нас набагато менш, ну, набагато менш впливові політики, скажімо так, чи е, е, ці чиновники, да, такого рівня, да, тобто вони набагато краще живуть. І е, ту інформацію, яку він ніс, так би мовити, да, яку він знав і, і так далі, ну, я не думаю, що там ця інформація, яку зараз там чую постійно, там порівняння з Кірпою там, чи чим, ще з кимось, ну, це зовсім різні абсолютно рівні, так би мовити. Да. Я думаю, що в нього відбувся просто, от реально він, ну, дивиться просто, що ті люди, які його змушували до певної міри, да, займатися тими справами, які він займався, вони всі чудово себе почувають, вони, більшість з них за межами території України, так би мовити, а він...
Багато з них за межами території України, так? Більшість. Він відчував себе покинутим?
Я не знаю, що він відчував, я думаю, що він все...
От ви знаєте, навіть під час судового процесу, пам'ятаєте, коли заарештовували Бориса Колєснікова, то приходили всі перші, перші особи на судовий процес.
Да, да.
Зараз він на самоті залишився.
Ну, практично так він, він, розумієте, Єфремов – це людина серйозна, да? З, з точки зору ієрархії партії регіонів, наприклад. Це серйозна людина. Він а, був хазяїном Луганської області. Це за ним там, от, от зараз йому потрібно представити дуже серйозну охорону і слідкувати, ну, так, щоб не було і потім таких версій, як ми зараз обговорюємо. Чечетова, да.
До речі,
А, а Чечетов, да, він, ну, ну, він ніяку інформацію. Йому давали вранці список е, законопроєктів, за які треба проголосувати, де йому треба регулювати, так мовити, голосування, і все.
до речі, про охорону. Напередодні смерті Юрія Кравченка засоби масової інформації кричали: «Надайте охорону цій людині». А, і сталося те, що сталося. Подвійний постріл, та, якщо згадувати.
Так.
А зараз, скажіть, будь ласка, пане Василю, Василь Мокан, а хтось буде відповідати за таку схему, коли політика притягають до відповідальності, та, і випускають під заставу, після чого він або зводить рахунки з життям, або гине в якийсь інший спосіб?
Ну, від, відпускати під заставу це передбачає наше законодавство, тобто тут не є якась технологія там свідома чи що, і не означає абсолютно смерть Чечетова, що треба припиняти там розслідування подальших кримінальних справ проти представників партії регіонів колишньої, тому що, ну, безумовно, це людина, шкода, але я погоджуюся, що він не відігравав ключову функцію у партії регіонів, далеко не, е, є, не, є, не був тією людиною, яка, ну, скажімо так, покарання якої би відіграло якусь надзвичайно велику роль. Але він був носієм важливої інформації. Хочу нагадати, що він уже давав колись покази ще за президентства Ющенка, за президентства Ющенка щодо діяльності на посаді голови фонду держмайна, і тоді просто цій справі не дали ходу. Тобто я думаю, що все-таки він знав більше, ніж рядовий українець, і міг ці покази піти на, ну, скажімо так, на співпрацю зі слідством. Безумовно, це могло створити ефект карткового доміно, доміно і, скажімо так, виплили би нюанси, які не зовсім зручні представникам деяким, навіть тим, які зараз сидять у Верховній Раді. І ще одне таке хотів би звернути увагу. Суїцид – це не є вчинок слабкої людини. А люди, які знали його ближче, ну тобто спілкувалися з ним не тільки як політик, а як з людиною, казали, що він в нього не був, він не відзначався сильним характером. Тому е, багато хто, хто його знав краще, схиляється до думки, що, безумовно, він був у депресії, в низькому моральному стані, але йому могли допомогти до цього стану дійти.
Ви так вважаєте, так? Дуже коротко ми завершуємо ефір. Суд, судова перспектива проти інших членів партії регіонів А наскільки реально?
Справою честі для влади нинішньої, для генпрокурора і е, просто довести справи початі до кінця, і анонсовані справи теж е, виключно в рамках чинного законодавства, щоб це не виглядало як задання політичних рахунків.
Дякую, дуже дякую. А ну, таким був наш ефір, дуже непростий, тяжкий, важкий. Ми говорили про трагічні речі. Я сподіваюся, у нас буде нагода говорити про а, те, яких змін а, швидких і ефективних потребує Україна. Отже, до зустрічі в ефірі.